Цей день настав, я вкотре переробляю свою піч в хатині мрії.
Насправді цю піч я збудував, ще будуючи самі стіни хатини мрії. Але вона майже не гріла і їжа в ній готувалась дуже довго. А ще через неї в мене загорілась очеретяна стріха. Та й сама по собі піч з глини, піску і саману служить не так вже й багато. Якщо таку піч використовувати щодня, вона просто розвалиться від температури. А от якщо пекти піцу кілька разів на місяць на вулиці, тоді окей. Також розчин з піску та глини, де глини лише 20%, можна використати ще раз. Навіть для цегляної печі, яку я збудую в цьому відео, ви головне не перемикайтесь. Чого лише не наробиш на шляху до мрії, в першу чергу помилок.
Привіт, я Марк. Кажуть, дивитися вічно можна на три речі. І дві з них, як горить вогонь та як хтось працює, я вам сьогодні покажу.
Літо того року видалось спекотним, і це дало змогу зробити нову підлогу з каменю та саману. Саме ця робота, проведена з волонтерами, і стала надійною основою для майбутньої печі. Але осінь прийшла швидше, ніж долівка встигла висохнути, а за нею завітала і зима. Тим не менше, саман підсох, і я розпочав цей відповідальний процес. Перше, що я зробив, це визначив, де має бути центр печі. Далі зробив невеличке креслення, відштовхуючись від розмірів дверцят та плити. А далі я почав місити розчин, хоча заждіть-но, для розчину ж потрібен пісок. За ним я помандрував на зимову річку Уж. Остання осіння повінь принесла багацько скарбів, в тому числі і сміття. Люди, які викидають все своє сміття в річку чи в ліс, просто погляньте на цю красу і подумайте ще раз. Зробивши розчин з піску та глини 3 до 1, я розпочав викладати основу. Паралельно я заготовляв дрова, розчищаючи нову ділянку під майбутній хурмовий сад. Щоб підлога висохла, я топив дві печі одразу. І одна з них на швидкоруч була зроблена з цегли. Свою майбутню піч я хотів зробити по розмірам, а не аби як на око. Для цього один з меценатів проєкту позичив цей чудовий інструмент, якого до слова вистачало рівно на 14 розрізів. Пригвинтивши металеві пластинки до дверцят, я почав викладати перший ряд печі. Цеглу брав стару будівельну вживану. Цей, на перший погляд, простий процес забирав у мене день за днем, інколи мені доводилось працювати вночі. І не дивлячись на дві тимчасові печі, любі друзі, температура в хатині частенько опускалась до плюс 5 градусів. Мороз підганяв мене, хотілось хутчіш закінчити піч. Таким чином, за тиждень я дійшов до останнього 11-го ряду цегли, якщо не рахувати два ряда основи. Прийшов час врізати чавунні плити.
Коли ріжеш на широкій частині цегли, то це доволі легко. А от щоб зробити розріз збоку, доводиться використовувати спеціальну дощечку з двома фіксаторами, які й тримають цеглину. Останній ряд, щоб все вийшло більш-менш рівно, я переробляв безліч разів, але результат зазвичай того вартує. А ще я старався викладати цеглу так, щоб шви утворили шахматний порядок і не утворили тріщин в майбутньому. Також обов'язково ставити клини в кінці печі над дверцятами та над попільничкою. Любі друзі, а я нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати блог та проєкт. Це можна зробити на BuyMeACoffee, Патреоні чи навіть тут, на Ютубі, а взамін отримати трішки інсайтів із життя проєкту. Саме ця підтримка дає мені змогу творити більше і краще, розпочинати все нові й нові міні-проєкти та знімати їх для вас, для спільноти глядачів. Наразі якість картинки контенту вже підвищилась, і за це я дякую виключно вам. Очікуйте нові та цікаві видива, які я й надалі робитиму для вас. Наразі моя мета покращити свою макрозйомку, щоб зробити новий випуск про кліщів та про хворобу лайма, яку вони переносять. На жаль чи на щастя, у мене для вас є що розповісти. Але повернімося до печі. Наступний крок – це базальтовий картон, мета якого ізолювати червоний шар цегли від надмірного впливу тепла. Також біла, так звана шамотна цегла, розширяючись, буде мати достатньо місця, щоб не зруйнувати червону. Так, ви все правильно зрозуміли, це та сама піч, де топка викладена окремою шамотною цеглою. До речі, саме цей базальтовий картон мені подарував магазин «Ваш Комен». В них є все, що стосується печей, камінів чи димоходів. А працюють вони не лише в Ужгороді, а по всій Україні, тому буду щиро радий, якщо ця рекомендація стане вам в нагоді. Отож, продовжимо внутрішній паливник. Шамотна цегла ріжеться в рази легше, ніж червона, яку до того ж потрібно мочити. Майте це на увазі. Підігнавши всі цеглини по розміру, я почав мішати мертель із білої глини. На жаль, на пісок таку цеглу не ставлять. На щастя, ця операція зайняла не так вже й багато часу. І тут саме час пояснити, як саме функціонуватиме ця піч.
Вогонь йде сюди, вниз, виходить тут, далі підіймається десь до такої висоти і йде вон там один вихід і там другий вихід.
Щоб збудувати 3 метри димоходу, знадобилось приблизно стільки ж цегли, як і на саму піч. Також я вкручував саморізи, щоб частина біля печі з часом не відліпилась. Як бачите, мій старий димохід з глини та піску вже давненько не чистився, а горизонтальна його частина взагалі обросла сажею, яка, до речі, дуже добре горить, тому регулярно прочищайте і краще 2 рази на рік. А процес ішов, і я потрохи наближався до завершення. Мрія ось-ось мала збутись. Саме час встановити плиту, але перед тим під нею варто поставити мінеральне волокно. Його мені прислав Олексій, чоловік, який професійно будує печі і консультував мене весь цей час. Без нього я б навряд чи впорався, також він працює по всій Україні. Інший мій друг зробив паз між двома наявними плитами, щоб диму через них проходило менше. Паралельно я нарешті встановив дверцята. До речі, про дверці є одна цікава ідея.
Любі друзі, прямо зараз триває збір на другий пікап для військових. Перший я вже відвіз на передову. В кого є змога і бажання, прошу долучитись. Всі необхідні посилання, картка монобанки, сама монобанка, Приват24, PayPal, все є в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарі.
Попередній пікап дуже сподобався бійцям з батальйону Стугни, які його отримали. Наразі, в кращому випадку, на 30 бійців ЗСУ є один позашляховик, але зазвичай це одне авто на 100 осіб.
А в кого є бажання отримати ось такі чудові дверки для печі Азовсталь, то пишіть плюсик в коментарях або пишіть мені на Facebook чи Instagram, я зроблю аукціон.
Цей чудовий комплект, зроблений на Азовсталі, забере хтось із учасників аукціону. І нехай в ньому знову палає багаття, початкова ставка 3000 гривень. Також прошу вас, спільноту, долучитися до збору гривнею чи поширенням. Отож, прийшов час спробувати мою омріяну піч, горить чи не горить. На щастя, горить, хоч і не так, як я очікував. Тягає навіть з відкритими дверцятами. Загалом все так само, як я й мріяв, лишень послухайте це. А сажа на віконці вигоріла, як тільки температура стала високою. Лід в хатині на вікнах відразу почав танути. Але не все так весело, як здавалось.
Жаль, любі друзі, це ще не кінець, піч трошки потрібно буде доробити, оскільки, як ви бачите, ця тріщина з часом може ставити проблеми. Чому так сталося, причин кілька.
Чи то перев'язка швів трішки невірна, чи то шамотна цегла занадто сильно розширилась і видавила. Тим не менше, сам принцип печі тяги знизу вниз працював відмінно. Весна вже була близько, і я продовжував розчищати ділянку під новий город та хурмово-вишневий садочок.
Обрізки з цегли, любі друзі. Я довго думав, невже мій проєкт безвідходного виробництва буде мати вперше за весь час якісь відходи. Але ні. Потрібно робити лежанку, а для неї потрібно підвищення. Тому ця цегла ідеально, ці обрізки ідеально підійдуть для цього.
Як ви можете побачити, на цьому моменті я вже почав вдягати рукавиці. До цього я працював просто голими руками і без шпателя. Це, в свою чергу, привело до неприємних наслідків зі шкірою на руках та нігтями. На пальцях з'явились доволі сильні набряки та незрозуміла чесотка.
Саме після того, як ви зацікавилися рукавичками ITG, про які я розповідав у попередньому відео, зі мною зв'язався офіційний постачальник в Україні. І подивіться, що це? Що це? Це рукавиці. Від тих, що можна полоти ожину, до звичайних дитячих. Тобто всі волонтери на проєкті, якого би вони віку не були, тепер забезпечені якісним захистом. Прощавайте колючки в моїх ручках. Дякую. Повірте, краще цих рукавиць просто не існує. Всі необхідні посилання в описі до цього відео. Що це? Невже хурма? Очікуйте нового відео, я дізнався про неї дещо важливе. А ті, хто казав, що я її прикручую дротиком до дерева, ось вона, ось, ось, дозріває, бачите? Звідки би я взяв таку зелену гарну хурму?
Отож, вже в рукавицях я почав будувати горизонтальний димовий канал у вигляді ліжка. Паралельно я почав розбирати тимчасову піч з бочкою. На той момент я вже користувався засобом захисту дихальних шляхів, оскільки я дізнався, що коли неорганічна пилюка потрапляє в легені, вона там залишається назавжди. Тому бережіть себе і не слухайте дурнів. Після того, як я заніс всі шматки цегли до хати, я знову взявся за своє – місити розчин. Інколи я був змушений допомагати перемішувати собі лопатою. Якщо робиш це гарячою водою, то не так вже й зле. Цеглинка за цеглинкою, піщинка за піщинкою я створював платформу. Будуючи, мені вдалося мурувати туди величезну кількість сміття. І чим його ставало менше, тим на душі мені ставало спокійніше. Адже наше сміття – це лише наша відповідальність і нікого іншого. Саме тому я й роблю проєкт «Хатина мрії», щоб привернути увагу до будівельного сміття, яке становить 50% всіх відходів у світі. Стратегія цеглинка за цеглинкою не спрацювала, оскільки я втратив пильність і забув залишити отвори для очистки сажі. Тим не менше, я не втрачав надії і переробляв все, що потрібно. Одна з найвідповідальніших частин ліжка – це невеличкий цегляний димохід, оскільки найважливіше в ньому – це його основа. Також важливі розміри у всій моїй системі вертикальні ходи – це 16 на 16. Словом, отаке одороболо вийшло, залишилось з'єднати з основним горизонтальним ходом. Чи буде туди йти дим, поки що невідомо. Підписуйтесь і зимою разом дізнаємось. А також приїздіть на волонтерство, можливо, це ліжко саме для вас. А тим часом піч собі горіла і всю весну я на ній готував їсти. В моїх соцмережах кажуть, що час починати фудблог, а ви що думаєте на цю тему? А ще я б хотів дізнатись, ви подивилися це відео, бо теж хочете збудувати свою піч, чи вам просто цікаво?
Тож, любі друзі, пишіть свої враження в коментарях. А з вами був, як завжди, Вільний Фермер на каналі Моя Українська Мрія. Побачимось в наступному відео в цьому або ось в цьому. Дякую за перегляд.